Вона знає, коли розпочнеться наступний Майдан і яким він буде. Їздить до сепаратистів і відверто говорить про помилки української влади. Вона змінила комерційну сцену на доброчинні концерти і не зупиниться. Руслана рік після Євромайдану. Ексклюзивне інтерв'ю у спеціальному репортажі Дарини Чиж.
Слава Україні! Майдан є! Майдан є! Майдан є! Майдан!
Її називали рупором та душею Майдану.
Запалюємо вогники. Україна буде завжди мати перемогу.
Вона співала, танцювала зі студентами і навіть голодувала.
Слава Україні!
Спершу Майдан змінив її життя,
На Майдані загубили голос, але щось знайшли інше.
а потім війна на Сході. Сьогодні вона їздить крізь лінію фронту, наче на роботу. Звільняє полонених, завозить гуманітарну допомогу і заводить друзів.
Я вам приїхала сказати те, що я побачила. Я теж, вірите, мені просто мозги поїхали. Коли я приїхала, я побачила все.
Знайомство з Захарченком і ось ця шокуюча заява відвернула від неї побратимів по Майдану.
Я перша била себе в груди і кричала, в нас немає громадянської війни. Я приїхала, я побачила, що снаряди летять в своїх.
Як змінилось її життя? З якими думками вона засинає щовечора? І чи мріє про третій Майдан?
Ну, хочу тобі сказати, говорити правду в Україні дуже больно, буквально больно. І я хочу, щоб зараз всі правильно віднеслись до моїх слів.
Щоночі вона приходила на Майдан, невиспана, втомлена із зірваним голосом, та щогодини над нічним Євромайданом лунав її голос.
Майдан! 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 І ще ми говоримо, що Україна буде завжди мати перемогу.
Вона відмовилась від усього, окрім Майдану, скасувала концерти, зустрічі і за великим рахунком зреклась особистого життя, бо жила тут.
Майдан добився якісної зміни. Ми добилися цієї якісної зміни. Ми не розвалили країну, а ми навпаки, ми просто скинули нарешті те, що нас мало продати в рабство вже просто на десятиліття. Ми би то рабство не скинули би, або скидали би, може, більш складними методами. Ми, можливо, би потім і не побачили того рабства, аж коли би не зіштовхнулися з тим, що перспективи немає, що весь бізнес вже повіджимали, як то кажуть. Ну і якщо комусь не подобається, їдьте, як Путін зробив. Він влаштував таку атмосферу, що кому в Росії не подобається, просто їдьте, а я отут буду бавитися і знущатися над людьми так, як мені захочеться.
Цей Майдан вийшов підтримати євроінтеграцію України.
І переріс у боротьбу з режимом Януковича. Після перемоги на Майдані такою дорогою ціною вона об'їздила весь світ. Ми зустрілися з нею, щоб дізнатись, наскільки змінилось її життя. А вона зізнається, і досі живе Майданом.
Третій Майдан вже триває. Ми його просто не бачимо, він не є класичний такий, як біля стели, але він між нами. Ми, як бджоли, гудимо про це, ми про це говоримо, ми про це спілкуємося, ми про це навіть спокійно в кулуарах говоримо.
А ще каже, що вже давно не співає за гроші.
Благочинних концертів у мене багато. Ми просто відмовилися від комерційних в тій кількості, в якій вони могли б бути. Багато я їздила для військових, виступала в Дніпропетровськ.
І знову не їсть.
І от у мене проблема сталася. Я перестала бути голодна. Я їм раз на добу, і я не хочу їсти. Ужас один. Енергія суспільства. Я живу на святої воді і воздухі.
На її концерти не купиш квиток, і в столиці її важко впіймати. У цьому божевільному ритмі життя вона знову прийшла на Майдан. Це була річниця його початку. І знову заспівала, і знову простояла до ранку.
Ми українці. Світло, мир і єдність.
Минув рік, в якому не було жодного дня відпочинку, навіть після Майдану. Зустрічі, премії і аплодисменти. Вона поїхала на Захід, щоб розповісти про силу і незламність українського духу. Там її назвали найсміливішою жінкою України.
За її відданість мирному спротиву та справі національного об'єднання у боротьбі з урядовою корупцією та порушенням прав людини ми визначаємо Руслану Лижичко мужньою жінкою.
І стала першою українкою, яка отримала нагороду від Держдепу США.
Руслана стала першою з 10 цьогорічних лауреаток нагороди Державного департаменту США.
А потім Схід.
От як для львів'янки, якщо я приїжджаю на Донбас, мене питають, що ти тут забула? Я говорю, ну, по-перше, я привезла гуманітарну допомогу. По-друге, я, в принципі, приїхала забирати хлопців з полону. Тобто я роблю благородну справу. По-третє, я людина з Майдану, яка була за очищення в країні.
Якось вона познайомилась із ним. Володимир Рубан – найвідоміший в Україні переговірник. Він запросив її побачити все на власні очі. І вона поїхала.
Якщо у вас є хоч якісь претензії до того, по якій причині я сюди приїхала, то можете мене вигнати звідси. Але мене якраз з такими мотиваціями мене і прийняли на Донбасі і сказали, давай, ми тобі от віддаємо першу партію хлопців, другу віддавали. Це не був обмін. Ми 9 привезли, 42 нам вдалося забрати. Це моя практика 5 разів.
Тепер вона вивозить полонених сама. А після першої спільної поїздки з офіцерським корпусом, під враженнями від побаченого, вона зібрала прес-конференцію.
Я вам приїхала сказати те, що я побачила. Я теж Вірите, мені просто мозги поїхали, коли я приїхала і побачила все. Я публічно, я дуже прозоро себе повела. Я ж не поїхала собі там щось там тихенько порозмовляла там з Донбасом і там щось там втіхаря. Ми приїхали, зразу зробили прес-конференцію, просто всю підноготну, от яка була, все виклали люди. Думайте, думайте далі ви, що з цим робити зі всім. Правильно чи неправильно.
Стоп вогонь! Цей меседж вона хотіла донести до українців, аби не стріляли один по одному. Та журналісти зробили свій висновок з почутого.
Ваш меседж «Стоп вогонь». А як його виконати, якщо в тебе стріляють російські солдати? Як сісти за стіл переговорів з українськими сепаратистами, коли в тебе стріляють саме Росія?
Можливо, десь я була різка в якихось формулюваннях, десь не дипломатична. Але коли ти бачиш стільки біди і горя, а це було одразу після Іловайська, ну, можна десь і зрозуміти, чому в мене були такі емоції.
А вона сказала, що не розуміє, як можна жити по совісті і не робити усе можливе, якщо є шанс зупинити війну, якщо є шанс допомогти.
Ну, хочу тобі сказати, говорити правду в Україні дуже больно, буквально больно. І я хочу, щоб зараз всі правильно віднеслись до моїх слів. Нам треба побачити, що з одного боку дійсно на 90% винен Путін, але на 10% винна була і сторона, яка тоді за це відповідала при владі.
Але не дивлячись на критику, вона продовжує свою місію посла доброї волі.
Полонені. Як можна будувати армію, яку ми можемо, який ми захист для себе хочемо сформувати, якщо ми хлопцям, які будуть йти, наприклад, на четвертий набір, побачать, тих не забрали, тих не звільнили, якщо я попаду в полон, то вже зі мною буде таке саме. Який це приклад? Ну, це не треба бути ідеологом, якимось стратегом, щоб не розуміти. Якщо б все зробили і цих дістали з полону, все, тоді інші вже йдуть. А тому я вважаю, що це, ну, тема для мене особисто стала номер один.
Її звинувачують у спілкуванні з терористами, а вона просто використовує єдину можливість зупинити війну і допомогти.
Ми багато збираємо допомоги дітям Донбасу. Ми збираємо багато гуманітарки і просто передаємо. Я завезла вже одну вантажівку, ми завезли десь 5-6 тонн, ми відвезли спільно з офіцерським корпусом. Вони везли харчі для наших хлопців, які в полоні. Веземо одяг їм теплий, дитяче харчування для немовлят, ну, в них просрочене, ми розуміємо ситуацію, яка там. Ми веземо медикаменти дуже прості, елементарні, і веземо предмети гігієни, тобто дуже і от іграшки зараз збираємо, щоб от в цей новорічний ми оголосили акцію, об'єднали всіх дітей, яких, на жаль, об'єднує горе. Ми хочемо, щоб їх об'єднало наше тепло.
Волонтерська робота показала Руслані, як насправді живуть на фронті. І вона вже точить зуби і на нову владу.
Сьогодні погана тенденція. У нас був тоді конфлікт між Ющенком і Тимошенко. Я дуже боюся, щоб зараз не вийшло це в конфлікт Порошенко і Яценюка. У них конкуренція дуже сильна. Я не говорю, що він такий буде, але я боюся цієї конструкції.
Здається, що співачка перетворилась в постійного опозиціонера і революціонера. Та їй є що на це відповісти.
Розірвати його на очах, там мається на увазі піарно розірвати на очах всіх, і щоб люди випустили пар. От, бачите, ми вам там 10 чиновників для галочки позвільняли, що ви ще хочете? Їм треба побороти зараз оцей вибір між суспільством і олігархами. Вони повинні встати на бік суспільства. Все, це єдина запорука існування сьогоднішньої влади, і президента, і прем'єра.
А на запитання, чому сама не піде в політику і не спробує власноруч навести лад, відповідає так само, як і кілька років тому, бо вже була там.
Мене не має бути в політиці, я її не люблю. Я не розумію політику для себе як діяльність. Взагалі, вся ця робота, яку я роблю, я кожен раз, я щиро вам говорю, я ходжу і думаю, де моя сцена, де моя студія, де мої пісні, де моя публіка.
Сьогодні її головною мрією і завданням номер один став обмін всіх на всіх, до якого вона рахує дні.
Сьогодні от ми говоримо 25 число. Обіцяв президент до Різдва відпустити всіх, ну, що буде здійснено обмін. Ну от ми бачимо, 25. Я поки що не акцентую, можливо, малося на увазі православне Різдво, 7 число, але от, ну, ми хочемо побачити, як цей процес буде відбуватися.
Незламно вона продовжує звертатись до влади.
Зараз намагання догодити всім або всидіти на всіх стільчиках, я зразу попереджаю, якщо влада виношує такі позиції або веде таку стратегію, відмовляйтеся вже, інакше ви самі доведете до третього Майдану.
Руслана впевнена, якщо ті, хто пройшов з нею Майдан, тепер, сидячи у своїх кабінетах, забудуть про голос народу, то третьому Майдану неодмінно бути.
Кожен з моїх друзів висловив готовність вийти в будь-який момент на Майдан. Кожен. Кожен з моїх друзів сказав, якщо треба буде, ми підемо пікетувати. Кожен з моїх друзів сказав, все, вже навіть не має значення, дехто з них радикалізований сказав, слухайте, як вони вже взагалі втратять голову, то тоді вже, ну, будуть і радикальніші якісь засоби і так далі.
Дарина Чиж, Олексій Синельников, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.